Як вам вдається тримати себе в формі, адже ви працюєте по дев'ятнадцять годин на добу?
Ну, якщо чесно, по шістнадцять, по сімнадцять годин точно. А дається мені все дисципліна. Я не знаю, я така людина, що я буду хвора, якщо я прокинусь і просто зрозумію, що сьогодні вихідний день. Що ти будеш робити? Нічого. Кіно, доміно, телевізор. І це для мене найбільша депресія. Мені кльово, коли я встаю, я розумію, що я встати не можу, але через півгодини мене чекає тренер. Я пхаю свою дупу в спортивний костюм, випихаю себе і вже через півгодини я сяю, посміхаюсь. І ми розказуємо одне одному жарти, тому що в спортзалі немає жодної людини, там темно і навіть дуже часто не вмикають світло, і я присідаю і розминаюся в повній темряві. Потім приходить сторож, включає світло, і так починається мій день майже кожного дня, крім відряджень. Що дає мені такий зовнішній вигляд, це системні догляди за собою. Це не буде, коли ти будеш спати більше, чи пити більше водички, чи пити якийсь спеціальний вітамін. Це може бути лише тоді, коли ти будеш займатися собою і зі сторони менталки, і зі сторони спорту, і вітаміни, і харчування. Я не вживаю харчове сміття. Так, є великий недолік, я мало сплю. Я багато працюю, щоб я не відчувала депресії, що робити, ми такі виснажені. Що робити? Дивись пункт перший, іди на роботу. Там твоє суперсильне оточення, яке допоможе тобі вмить забути про те, що тобі хтось не написав повідомлення, про те, що він обіцяв і не виконав, і про те, що ти є сама у себе мала. І просто бери себе і роби такою, як ти хочеш. Все в твоїх руках. Повір.